Volvo V60 тільки привезли з Європи, точніше з Німеччини, розмитнили. Зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ось МРЕО рядом, ось наш автосалон Green Way Auto під відкритим небом. Дуже великий вибір Volvo. Тепер детально про цей автомобіль. 12 рік, V60, двигун 2.0 дизель п'ятициліндровий, топовий двигун, автомат шестиступеневий IC. Зараз максимально близько покажу кожну деталь. Розкажу по історії, розкажу технічно, салон. Ну, постараюсь максимально донести всю інформацію базову для вас, щоб ви розуміли, наскільки достойний цей варіант їхати на перегляд. Зразу скажу, автомобіль без ДТП не фарбований, екологія вся на місці. Гляньте на вихлоп і на вихлопну. Тут сажі і намьока нема. Технічно ідеальний, обслужений. Ось так виглядає зовні. Дуже-дуже класний стан. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Лобове мінялось у 2014 році на оригінальне. Вон там 14, що бачите, видно ще по гарантії. Є система City Safety, є CIPS, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Всі зазори ідеально рівні. Я думаю, камера це все передає. До речі, заведений, рівно, тихо мурчить цей дизельок. Ви навіть не уявляєте, як вона їде. 120 кВт, це 163 кінських сили. Ну, друзі, вона їде набагато швидше і потужніше. От, ну, таке моє суб'єктивне відчуття. Я ж на багатьох їздив. Volvo. Так, тепер пройдемось товщиноміром, подивимося по лакофарбовому покриттю. Допуски до 120 мікрон. Капот алюмінієвий, завжди в половину менше б'ється. Зато не боїться сколів, корозії і так далі. 52.
86, 102, 103, 88, 107, 92, 108, 108, 97, 98, 99, 92, 96, 86, 104, 95, 99, 100, 89, 48, 92, 95. Автомобіль не фарбований. До речі, ми його не полірували, бажано полірнуть, можливо, успіємо, бо записи і так далі. Ну, коли приїдете, може і полірнемо на цьому тижні. Але і так він виглядає дуже-дуже класно. Так, тепер по історії обслуговуванню. Значить, є цілий пакет документів з актами виконаних робіт. І бачите, он там на оригінальному СТО на сервісі Volvo. Власники, дивіться. Власник був, спочатку компанія була Agravis Raiffeisen. 2 роки була вона власником, 9 місяць, 12 рік була перша реєстрація. І потім з 14-го року, кінець 14, ну, з 15-го був завжди-завжди один раз. Шрёдер Герхард. Є оце заглушка, сйомний фаркоп. Ось тут він є, в цьому чехлі. Шторка, це все є. Так. Тепер стан салону. Салон тканина, але дуже-дуже якісна. І гляньте, який стан. От пороги, пластик, резинки, тканина. Ну, я б сказав, що він в ідеальному стані. Є датчики руху. Так, водійська карта, гляньте.
І водійський поріг, гляньте. Пластик, резинки, накладки. Крісло. Зовсім і намека на затертість якусь немає. І не продавлене як нове. Шкіряний мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, підключення по Bluetooth телефона. Особливість. Це дорестайлова модель, але вже дивіться, ручка переключення передач вже рестайлова. Далі. Що тут є? Є підогрів сидінь, є двохзонний клімат-контроль. Працює. Ну, ми виключимо поки що, він нам не потрібен. Є така класна менюшка. До речі, можна любу мову вибрати. Я вибрав російську, тому що, на жаль, української немає. City Safety тут можна відключити, включити і так далі. Є настройки, дуже багато настройок різних. Є статистики, тут можна ввести там собі по розходу палива і так далі. Ну, є дуже багато різних різних настройок, система там Drive, система старт-стоп. Можна диктувати, можна от екологічна їзда, куча різних настройок. Ну, цього всього дуже багато. Дуже якісний звук. Так, ну. І включимо.
3330.
Ага, тут, ну, добре. Так, тепер помилок ніяких нема. 215 тисяч. Ключа 2. Отак от. Вставляєш. Дирк. З півтика заводиться. Система старт-стоп активована, я її виключу поки що. Часто ось тут затирається. Тут, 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 тут дуже класно. USB AUX це все є. Тут все є. Йдемо далі. Подивимося ще під капотом і далі по салону.
Карти, порог, пластик, тканина. Ось ця спинка складується туди наперед. У багатьох моделей такого немає. Тут є у Volvo завжди. Це їхня фішка, особливість. Ось стан салону. Така ось панель ніби висить. Двигун. 2,0 п'ятициліндровий, 120 кВт. Є 100 кВт 136 кінських сил, є 110 кВт 160, є 120 163, є 133 108, 177, по-моєму. Ну ось це 120 кВт. Просто шепче цей двигун. Дуже-дуже я люблю ці двигуни дизельні. Вважаю їх найкращими, але якщо почитати статистику, то вони дуже ціняться. Ось робота двигуна. Ну, поки що закрию. Ось така у нас машинка. Так, по економічності. Що у нас тут написано? 4,9, ну 5 літрів траса, 6 літрів змішаний цикл і 8,3 місто. Ну, 8 місто. Ось такі показники. От. D3 він вважається, цей двигун ще. Але, друзі, це дуже-дуже якісний, потужний автомобільчик. По ходовці питань немає, нічого не стучить, не гримить, дуже комфортно, ще й тим більше на цій резині їде. Якщо ви прийдете на тест-драйв, ви будете дуже приємно здивовані, як працює і як їде цей автомобіль. На цьому закінчую перегляд. По реєстрації ще добавлю. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду буде коштувати близько 7 тисяч гривень.
Можемо тут зареєструвати, можемо виготовити документи, провести по базі МРЕО, і ви їдете до себе із страховкою і отримуєте свої регіональні номера. Ну і на цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям, ставте подобайки. Дуже-дуже великий вибір у нас Volvo, є що вибрати. V50, V60, V70, різні двигуни. 1,6 дизель, 2,0 дизель, бензинові є, новіші двохлітрові дизельні є. Ну, є що вибрати. Кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!